Завдяки своїм зовнішнім даним, пітбультер'єр заслужив репутацію злого та небезпечного собаки. Масивні щелепи змушують обходити його стороною, але чи справді такі агресивні представники цієї породи? Спробуємо розібратися в нашому сьогоднішньому ролику. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Обов'язково підписуйся, якщо ще не підписався, тут все про щасливе життя із хвостиками. Пітбультер'єр – це великий, активний та витривалий собака. Службова порода з чудовим нюхом, яка готова захищати господаря за всяку ціну. Відомо, що порода зародилася понад 300 років тому. Історія її виникнення припадає на період популярності собачих боїв. Прабатьками потужних псів є староанглійські тер'єри і бульдоги. Бульдог у перекладі означає «бичача собака». Ця безстрашна тварина використовувалася у так званих бульбайтингах, тобто цькуванні биків. До учасників кривавої забави висувалися жорсткі вимоги. Пси повинні були мати міцне тіло, сильні м'язи і сталеву хватку. Усі зазначені якості успадкував пітбуль. Метою виведення цієї породи було створення потужного агресивного собаки, який буде стійко долати біль. Довгий час призначенням пітбультер'єра залишалася участь у жорстоких поєдинках. Схрещена порода утілила у собі кращі якості своїх прадідів. Спритні, сильні, швидкі та маневрені пси з кожним роком ставали все більш досконалими. Для Англії 1835 рік знаменувався забороною, накладеною на проведення кривавих сутичок. Вихід учасників на ринг отримав нелегальний статус, тож собачі бої перемістилися в Америку. У США не прийняли закону, який перешкоджав би організації жорстокого спорту, чим одразу і скористалися заводчики. Вони прагнули заробити якомога більше на стравлюванні тварин. Тим часом нова бійцівська порода отримала назву американський пітбультер'єр. Пізніше у Сполучених Штатах був заснований клуб собаківників. Власники пітбулей отримали право участі у виставках і розробили стандарти породи. Офіційна реєстрація виду була проведена в 1936 році. Характер пітбулів. У собак цієї породи багатогранний і непростий характер. Від своїх попередників вихованець успадкував бойові якості, підвищену збудливість і бажання бути лідером. Представник породи повинен домінувати в усьому. Він прагне бути сильнішим, сміливішим, швидшим і кращим за свого суперника. Собаку вирізняє високий інтелект, завдяки якому він часто діє самостійно. Якщо цуценяті приділяється належна увага, його достатньою мірою дресирують і соціалізують, то воно стане вірним супутником і безстрашним охоронцем для всієї родини. За необхідності чотирилапий друг миттєво відреагує, щоб прийти на допомогу.
Характер і психіка собаки має низку особливостей. Зокрема, це стабільна нервова система. При правильному підході до виховання, спілкування і дисципліни пес не буде прагнути до перевершення господаря. У цих собак присутнє і бажання прислужувати людині. У своїх діях тварина орієнтується на власника. Піт з радістю сприятиме і принесе користь господареві. Також характерна риса – запальність і готовність до бійки. Відлуння минулого наклали відбиток на внутрішні якості породи. Власник повинен бути готовий до того, що спершу від пса важко буде домогтися повного підпорядкування. Жага домінувати. Зі щенячого віку людина повинна продемонструвати своє лідерство, що особливо важливо для власників псів. У перший рік життя пітбультер'єри часто намагаються встановити власні правила. Активність. Собаки дуже рухливі, для них необхідна фізична розрядка, а також хороша здатність до навчання. Правильно підібрана тактика дресирування допомагає м'яко скоригувати поведінку вихованця. Якщо не втратити момент, майданчик для дресирування може стати улюбленим місцем для пітбуля. Як виховувати пітбультер'єра? Розповіді про те, що піт небезпечний і некерований собака – не рідкість. Агресія тварини і відсутність контролю над її поведінкою говорить про типові помилки у вихованні. З моменту появи в будинку цуценяти господареві варто проявити терпіння і наполегливість. У жодному разі не можна вдаватися до виховання із використанням сили. Також варто зазначити, що пітбультер'єри – кмітливі пси, навчання яких зазвичай проходить легко. Господар має стати для чотирилапого добрим другом, але в той же самий час залишатися в їхньому тандемі ватажком. Щоб підкреслити свій авторитет, необхідно дотримуватися важливих правил, не переходити на крики, не вдаватися до насилля, адже жорстоке поводження лише озлобить собаку, убезпечити від маленьких дітей та інших тварин, якщо ті неусвідомлено можуть образити нового члена родини. Приділяти достатньо часу вихованцеві, а ще першим заходити до приміщення. Дуже важливо проявляти у вихованні послідовність, тобто заборонено одного разу не має бути дозволене ніколи. І навпаки, те, що вже дозволялося раніше, не варто переставати схвалювати. Не менш важливим є сталість у режимі тварини, тобто контроль графіку прийому їжі, вигулу і відпочинку улюбленця. Такий підхід не тільки зручний господареві, але й корисний для здоров'я собаки. Догляд і вигул. Пітбуль – це собака для домашнього утримання. Для нього характерна відсутність підшерстя, через що до життя на вулиці він абсолютно не пристосований. Тварині буде комфортно як в квартирі, так і у приватному будинку. Головне – не тримати його на прив'язі. Життя на ланцюгу не для цієї породи. Та й взагалі, давайте будемо відвертими, життя на ланцюгу не підходить жодній собаці.
У догляді ці потужні пси не надто вибагливі. Раз на тиждень їм потрібно очищати вушка і вичісувати шерсть, що випала. Здійснювати водні процедури і вкорочувати довжину кігтів потрібно в міру потреби. Пітбультер'єри мають високу чутливість до холоду і протягів. Вони також можуть страждати від алергій і надмірної ваги. Чотирилапі люблять проводити час на вулиці. Для них важливі фізичні навантаження, які дозволяють залишатися в гарній формі. Вітаються активні ігри і можливість довго гратися на свіжому повітрі. Прогулянки здійснюються не рідше, ніж 2 рази на день. Причому вигул не може зводитися тільки до задоволення природних потреб. Вихованцеві потрібно дати можливість побігати. Виводити на вулицю бійцівського пса слід на повідку і в наморднику. Самостійно бігати тварина може виключно в безлюдних місцях і тільки після проходження базового загального курсу дресирування. На цьому все, але маю ще маленьке нагадування. Заводьте собаку, тим паче пітбуля, якщо маєте абсолютну впевненість у своїх силах, а також час і бажання вчитися новому. І тоді все вийде. Дякуємо за перегляди, коментарі і вашу активність. Підписуйтеся на канал, щоб бачити більше корисних роликів, і чекаємо на шопінгу в зоокомплексі. Побачимося!